Можна втратити кінцівки, але не бажання залишатися у спорті. Любомир Перожак – ветеран російсько-української війни. До лав Збройних сил він приєднався ще під час антитерористичної операції. Перед повномасштабним вторгненням підписав другий контракт і вже близько п'ятої години ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року їхав до військкомату. З того часу служив переважно на Харківському напрямку. Однак у лютому дві тисячі двадцять третього року під час бойового завдання отримав поранення.
Е, Три снаряда вилетіло. Це вже після того ми знали через те, що ніхто не почув ці вильоти. І, виходить, під той звук, як ми внесли вогонь, обстріли йшли, і ми не почули. Три снаряди попало в окоп, і ми так з побратимом попали під той обстріл і так лишилися. Я лишився без ніг.
Після поранення Любомир Перожак тривалий час проходив реабілітацію.
Сама, сама моя мотивація була, щоб швидше стати на протези, швидше адаптуватися в, получається, ну,
Розповідає, найбільшою підтримкою на цьому етапі були дружина та син. Ще в лікарні він пообіцяв собі не зупинятися і впевнено йти до своєї мети.
ну, трошки складно, але я, получається, повірив в себе.
Відтак почав займатися спортом ще тоді, коли був на кріслі колісному.
Я взяв дві милиці, перший раз попробував. Ще як був на візку, то я займався так, сидячим тенісом. Після того, як я вже протезувався, став на протези, я почав так же само, ну, деякий час там ходити на тренування по тенісу.
Згодом у Тернополі відкрили фан-клуб з ампфутболу для ветеранів. Двічі на тиждень військові з ампутаціями збираються, щоб пограти у нього. Любомир розповідає, на початку було непросто, бо команді треба було вчитися взаємодіяти між собою та грати без ризику для себе та інших. Ветеран поділився емоціями, які відчував перед першим тренуванням.
Це я перше, ну, не розумів, куди я йду, для чого я йду, через те, що, виходить, у мене двойна ампутація. І я не знав, як я буду себе поводити на полі, через те, що раніше я займався футболом, ну, своїми ногами я бігав, а тепер, виходить, вже на двох протезах трошки складновато, через те, що це вже, виходить, дві ноги маєш, це дві милиці і ще плюс два протези.
На тренування з ампфутболу ветеран приходить разом зі старшим сином, якого називає своєю підтримкою та найбільшою мотивацією. Історія Любомира Перожака показує, що справжня сила не лише в героїзмі на полі бою, а й у здатності відновлюватися, надихати інших на нові перемоги.